Так, мої красульки. Зараз ми йдемо з вами в гості в санаторій «Прикарпатський». Дивіться, я ще замовила такі печенька діткам. Дивіться. Такі печенюшки. Мандаринки, яблучки, бананчики. Мої хорошенькі. Санаторій «Прикарпатський» знаходиться в Яремче. Прямо за углом від магазинчика. Дівчатка, привозьте своїх діток. Безкоштовно. Іди до мене, моя красуня, іди, я вже якраз розказую, що ми йдемо в санаторій «Прикарпатський». Іди, моя Надюшка, це моя Надюшка, дивіться, це я завжди оставляю Надюші номер телефончика. Надюш, і все-таки багато людей не вірять, що безкоштовне лікування. От багато діток. А диви, що я ще ти казала вчора, що хороші прянички.
Так.
Диви, я взяла ще. Диви, на, диви.
О, вау, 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 клас.
<laughs> Да?
Вообще, діти будуть під враженнями.
<laughs>
Супер, супер.
Дівчатка мої, у кого є бажання, і привозьте діток. Ну, Надюш, скажи, моя Манючка.
Діти безкоштовно, це державний заклад з профілем верхніх дихальних
Надюш, в першу чергу, коли якщо в когось буде бажання щось привезти, скажи, що значить, що фрукту, да? Печенька, як ти сказала, не топлене молоко, рачок і...
Так, має бути все сухе, без кремів, без того, щоб тут у нас дієтичне харчування і не дуже все гарно.
Да. Ну, у мене тут все дієтичне, да.
Так.
Все-все дієтичне, як ти сказала.
Соки, фрукти. Дякуємо за таку гарну нам допомогу. Діти будуть.
Рачок такий, да? Такий ти сказала?
О, супер, так.
Ну, як сказано, так і зроблено.
Да, молодці.
Ти розумієш, я ж 15 разів спитала, що можна, тому що я цього дуже дуже.
Дивіться, привозіть дітей від 7 до 14 років, діти, які часто хворіючі, діти з бронхіальними астмами, ларингіти, п'ятиразове харчування, все безкоштовно. Ми є державний заклад, який функціонує з усіма областями України. Тобто всі дітки України можуть до нас приїхати. Всіх чекаємо.
Яремче, Яремче.
Яремче, санаторій Прикарпатський.
Санаторій «Прикарпатський». Люша, я то це хорошо, я то мандарини. Слухайте, я кажу, ви знаєте, що жінки треба? Манюня, яблуки візьмемо вместе.
<laughs> Коли жінка замовила, то ще й грузить.
Надюша,
Привезла допомогу, то ще й грузити має.
ну а що, Надюш, ну а хто нам буде грузити?
Оце ми запакувалися.
Пошли, моя. Повинні бути банани, дітками. Ну, давай подивимося. Да, тут бананчики. Диви, там бананчики, да.
Угу.
Так, де там красуня, бо це я одна не возьму, бо це дійсно тяжелий.
Да.
Красунечка, беремо вдвоєм. А ну. Ой. На задню сідушку чи на передню її поставимо. Я не знаю. Іди сюди.
То вже не влазиться просто.
Не влазиться. То всунемо, як не влазиться. Боже, я ж мої ви.
Господи.
Давайте. А ну, красунька, як ми тут по-другому? А.
Що вас ще вивезти, жіночка? Яблука впереді. Так, ну все, ми йдемо. Так, добрий день, моя красунечка. Так, хорошо. Давайте будемо розказати, куди ми йдемо, в яку сторону йдемо?
Прямо до четвертого корпусу.
До четвертого, а ми сюди не заходимо?
Ні, ми сюди не заходимо.
А, ну давайте про це розкажемо. Санаторій Прикарпатський, дивіться. А ну розкажіть, допустим, дітки, от умови.
Дитячий санаторій Прикарпатський, який знаходиться в серці Карпат, в центрі міста Яремче. Безкоштовний. Путівки сюди безкоштовні. П'ятиразове харчування, процедурки. Ну і все для оздоровлення.
Дітки можуть приїжджати, де реєструватися, вони можуть де там вас заходять?
По клопотанню ми залишимо номер телефону, з ким можна зв'язатися і уточнити інформацію.
А приймальний покій це там?
Приймальний покій це отут.
Ага, це отут, да?
Там адміністрація.
Це адміністрація, да. А ми йдемо з вами в який корпус?
Четвертий корпус.
Четвертий корпус. Боже, це така велика ж територія тут, да? Це дуже-дуже. Так, моя хорошенька, дивіться, це все у нас така територія, да? І дітки привозять, відкіля діточок привозять.
З усієї України.
І саме головне, багато от хто пише, ну як безкоштовно? Я говорю, отак безкоштовне. Безкоштовне лікування. Дівчатка, подивіться, яка тут територія, яка тут красота. Це взагалі, дивіться, яка територія. Гори. А це автобус, це возить на екскурсії, так? Да?
Ні, але він у нас є.
Автобус для екскурсій теж є, дівчатка мої. Оце така вся велика територія.
Поки що у нас піші екскурсії.
Пішком. Ну правильно, ти зараз тепле.
Так, по Яремчі.
Звісно, а тут є де походити.
Так, є вихователі, вони влаштовують дозвілля для дітей, займаються походами, екскурсіями по місту, до водоспаду, до Гуцульщини, різні локації.
Вчора дівчинка теж привезла діток, зайшла в магазин, каже, я привезла діточок. Кажу, ну і правильно, хай дітки відпочивають. Так, мої хорошенькі, ми йдемо до четвертого корпусу, заїхало там 38 дітей з Херсона. Йдемо до діточок нашим, повеземо, понесемо їм вкусняшки. Так що, мої хорошенькі, санаторій Прикарпатський знаходиться в Яремче. Дуже-дуже велика територія. Дівчатка, про всі умови я залишу номер телефончика. Привозьте своїх діток, не стісняйтеся. Діток можна привезти на місяць, навіть на полтора. Ну, про всі умови ви тут договоритесь. Ну, тут дуже. Тут наскільки велика територія, от ми йдемо, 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 і ми ще не дійшли. Дуже велика територія. Тут всякі процедури для діточок є. П'ятиразове харчування, мої хорошенькі. Привозьте, не соромтеся, не стісняйтесь. Безкоштовно, це немаловажно. Понімаєте, мої хороші? Бо багато хто пише, що дійсно безкоштовно, дійсно безкоштовно. Боже, я хочу вам сказати, що я йду, йду, йду і ще йду. А це виходить,
Це клуб. Тут дітки розважаються, дискотека, це є клуб.
Оце дискотека, клуб, да? Ходи, пожалуйста. А далі, то що за домик такий?
Так, дівчатка, ми перейшли через дорогу. Так, там у нас клуб, там дуже велика територія, і ми йдемо з вами до другого корпусу. Добрий день! Гарного дня, дівчатка. Сьогодні така погода, прямо вообще, да? Це сонечко так світить. Це цей корпус, да? Дальше йдемте. А тут що?
Їдальня.
Тут їдальня, да?
Так.
А, їдальня номер 1. А багато зараз діточок є?
Ну, 100, більше 100.
Більше 100, да?
Поки що так. Ось там діти чекають. Це наш корпус.
Боже, така велика територія. Як мені нравляться оці дома.
Дуже великий.
Я вообще... А тут що вообще було раніше? Чи зараз воно щось є туди, чи тут?
І дома ще за Австрією. Тут раніше відпочивали самі багаті люди. Сама еліта. Ну і з часом воно перетворилося. Такий санаторій.
Дуже-дуже, боже, діточок скільки. Дивіться, мої хороші, скільки тут діточок є. Подивіться, скільки.
Вінниця приїхала Світулька з привозу з Одеси. Хоче вас пригостити. Сідайте.
Красуньки ви мої. Ви тільки встали? То тоді присядьте, пийте сочок тоді. Красотулечки. Красотулі. Дівчатка, добрий день, мої красуньки. Добре. А відки ви скажіть мені, красуньки? Любочка моя. Всі з херсонської красотулечки ви мої. Давайте угощайтесь, давайте, мої хорошенькі, давайте, підходьте, не стісняйтесь, дівчатка. Це ж все для вас, хлопчики і дівчатка мої. Давайте, мої рідні. Красуня. Так, Надюшка, тобі помощь не треба, я бачу, ти справляєшся сама, да?
Вас познімати, дайте Мар'яна вас знімати.
<laughs> Та я тут є, я тут.
І що він до вас.
Ага, виходить, дітки менші з мене.
Вікова категорії, так.
Ага. Ну, діточок багато, да?
Так.
Боже, яка велика територія, це взагалі. А яка сьогодні погода, це...
Ось Яремче.
Да. Так, мої хороші, подивіться, скільки тут діточок є. Дуже-дуже багато. По можливості ви приїжджайте в гості до діточок. Фрукти можна, фрукти, печенько, топлене молоко, конфетки, тільки желейні, рачок. Отаке он, <laughs> Надя вже.
Все приємно для дітей.
Надюш. Да, все для дітей. Дивіться, скільки діток ондо. Добрий день. О, красотулі. <laughs> Красотульки. Надюша, ну що?
Ми зараз, дивіться, ми роздамо їм прянички, роздамо їм по мандарині і по сокові, а решту дамо в корпус і потім їм на тихій годині це роздамо. Тепер отакі пряники.
Гарненькі? Та є ж, ну що таке? Ну що таке? Ну ви ж
Давай, давай. Пряники.
Гарненькі?
Обзі, ти прикинь, Чи нас?
Давайте, давайте, мої красуньки, давай. Да, моя красунька, да.
Можна 42?
Надюша, Надюша,
Питай.
Можна два сока?
Питайте, я не знаю.
а ікру ж дітки можна буде, чи ти скажеш?
Ні, ікру не ми не.
На жаль, мої хорошенькі. Давай, давай, моя рідна, давай, давай, давай.
Ікорка батьки хай.
Давай, моя ручка. Любочка моя, все взяли, молодці, печенька такі взяли, все. А в тебе що, мандаринки нема? Іди, бери, давай мандаринку, іди сюди. Ти що? А ну іди сюди. Як це нема? Іди сюди. А де вони? А мандаринку? А біжи мандаринку бігом візьми, давай.
Там я.
Давай, ящик там з мандаринками. Давай, сонечко, давай. Красуні мої. Як тебе звати? Аня,
Здрасте.
Добрий день.
А у вас 17 рік?
давай, бери, ти взяла печенька, да? Дівчатка, беріть, хлопчики, не стісняйтеся.
Так?
А на скільки пам'яті?
Я не знаю, то не.
Красотулі! <laughs> Це сьогодні снігурочка наша. <laughs> Цих печеньок бачить?
Та балерину по капучино дай.
<laughs> Да. Красунчики ви мої. Моя гарнюлечка. Все, ти знайшов мандаринку? Молодець. Як тебе звати? А скільки тобі рочків? Красунчик ти. Боже, які ви в мене красотулечки, ріднулі. Є печенько? В кого нема печенька? А ну давайте, ви що? Давайте. Як тебе звати, красунчик? Саша, скільки тобі рочків? Красотулечка ти. Тобі нравиться тут? Так? <laughs> Ну, понятно.
Давайте вас сфоткаємо з усіма.
Сфоткаємо, конечно.
Так, сфоткаємо.
Конечно, сфоткаємося. Зараз все зробимо, красотулечки.
Такі гарні, так і
А вам подобається тут? Да. <laughs> Мої ви гарнесенькі. Вкусні печенька. А сок ви брали? Випили вже? А ну йди ще бери, давай йди. Так, а ну йди сюди, мої красотульки. 100%, моя що даром прийшла, йдіть сюди, дівчатка, йдіть сюди, гайда. Давай, Манюня моя. Хлопчики, йдіть сюди, давай. Манюня, йдіть сюди. Хто, давайте, хто мій брав сок? Ти? А, взяв, давайте беріть, бери, моя Манюнечка, беріть. Ідіть сюди, дівчатка, хлопчики. Йдемо на фото, гайда перевертаємо, давай, ви беріть, беріть самі, давай, давай, моя красунька.
Мандарини брав.
Що ти давай, давай, давай. Давай, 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 беріть, давай. Бери, бери, моя ласточка, беріть, беріть. Давайте моїм, давайте мої красуньки, давайте мої.
Ні, це вам тьотя привезла.
Красотуля. Беріть, беріть, хто що там, беріть, мої хорошенькі, беріть всі красиві. Конечно, можна, давай. Ікру, ну прийдете до мене в магазин та їсти. Да. Я привезла, но поки не розрішають. Я привезу обов'язково, мої хороші. Я вам привезу і рибку, і ікру, я вам все привезу. А давай. Давайте, назад, давай. Так, назад, давай.
Я вам хочу сказати, що, знаєте, душа болить, а серце плаче. Це всі дітки з Херсонської області, мої хорошенькі. По своїй можливості, в кого буде можливість, діткам можна привезти фрукти, можна привезти топлене молоко, молочко, печенько, зоологічне печенько, сок можна привезти, потім конфетки желейні, рачок. Мої хороші, санаторій Прикарпатський знаходиться в Яремче, возле Світулькиного магазина. Вас тут завдяки, ой, завдяки, залюбки всі, мої красоти, махаємо, махаємо всі. Ви знаєте, душа болить, а серце, привозьте діток своїх, не соромтеся. П'ятиразове харчування. Тут за дітками велика дуже територія. І саме головне, що все розділяється по корпусам. Взрослі дітки з взрослими, а маленькі маленькі. Так що, мої хорошенькі, всім гарного дня, позитивного настрою. Санаторій Прикарпатське Яремче завжди чекає на вас. Привозьте діточок, привозьте гостинці. По вашому бажанню вам завжди будуть тут раді, чесно. Ой, я йду до тих діточок, іду ще з ними, пофотографуюся, посидю і піду на робоче місце. Я вас всіх обіймаю, цілюваю. I love you. Всегда буду говорити вам це. Ти бачиш, красулька, як вас звати? А ну скажіть мені. Соня, по скільки вам рочків? А ну скажіть, вам подобається тут? Да? На прогулки ходили? Ходили, мої рідненькі, умнічки мої. Тут такий відпочинок вообще. Приходьте до мене, як бачите, я не розрішають багато що принести. Ну, ви до мене прийдете в магазин, попробуєте, добре? <laughs> За углом. А ви не хвилюйтеся, я вас буду угощати. Да, мої красуньки? Приходьте, дівчатки, дивіться, тільки я сьогодні, напевно, уїду, буду 6 числа на... Боже, ви що, та вам дякую, я вам дякую, що ви у мене є, красуні. Подождіть, я 6 числа приїду, яке побажання, що вам принести? Кажіть. Мандарина впала. Що ви побажаєте, що ви ще поїли? А ну кажіть мені бігом. О, айфон 10, а ти знаєш, ти молодець. Моя ти ласточка, ти молодець. <laughs> Красунчик ти мій. Ну, бачите? Ну, ви поняли, бачите? Мої хорошенькі. Ну, хорошо, я думаю, що, ви знаєте, я мрію. Так, Надюш, я не розумію, скільки тут корпусів? Дуже багато. Ми скільки? Шість, де ти? Шість корпусів, да?
Шість корпусів, так.
Да.
Це у нас по віковій категорії перебувають дітки. У нас згідно шкіл, згідно класів, з 1 по 9 класу у нас дітки навчаються. У нас є на території школа. Ми проїхали тут. У нас спортзал, де проходить ЛФК.
Угу.
Це перший корпус, це тут найменші дітки.
Оце тепер корпус, да?
Це найменші дітки, це з 1 по 4, 5.
А там, де через дорогу, де перейшли?
Через дорогу там у нас клуб, там дозвілля, актова зала, рукоділля. Там з дітками займаються, коли погана погода, гуляти не можна. Вони більше там таке, всередині під накриттям. Територія не така невеличка. Був колись гарний волейбольне поле, футбольне поле, але трошки
Я теж чуєш, я колись теж крейдою так малювала. Дівчатка, ви колись так малювали крейду? Я теж. Дома всі пороги навіть були обмальовані. Сонечко, хатка. І дивіться, і все таке ярке, красивеньке. Сонечко малюють взагалі, да? Так, Надюш, де ми зараз йдемо з тобою?
йдемо в соляну кімнату.
В соляну кімнату. А що це соляна кімната?
Це Ми йдемо.
Щас. Так, мої хорошенькі, дивіться, це дуже велика територія. Діток привозьте, дівчатка, ще раз кажу, безкоштовне лікування, п'ятиразове питання. Дівчатки, дуже-дуже круто. Ми знаходимося в Яремче, жива вода. Подивіться, яка красота, яка неймовірна. Ну, і багато, опять же, не вірять безкоштовно. Я це говорю.
Безкоштовний. У нас державний заклад, який фінансує МОЗ. Таких закладів ну, в Україні вже дуже мало залишилося, особливо з напрямком такий, як наш спеціалізований. Ми ще <laughs> витримуємо. Поки дітки їдуть до нас, поки наші люди працюють, поки їдуть до нас дітки, поки функціонує даний санаторій.
Да, Надюш.
У нас багато, ну, працівників кваліфікованих, в нас лікарі, в нас медсестри, педагоги, вихователі. Тут ми проходимо лабораторія зараз.
Лабораторія?
Лабораторія, там дітки про аналізи роблять при поступленні, щоб знати, які саме їм лікування і ці процедури зробити, щоб максимально ефективним вдався їхній відпочинок і санаторно-курортне таке оздоровлення більше. Ми зараз йдемо в соляну кімнату, соляна шахта. Вона дуже є корисною при часто хворіючі діти, які ГРВІ хворіють, які бронхіти мають часті, також з астмами.
Так, Надюша.
Заходимо. Соляна кімната.
Так, соляна кімната.
Це такий корпус.
Чистота і порядок.
Ну.
Ой, яка картинка яка. Ой.
Заходьте, тут вас зараз зустріну.
Добрий день, добрий день, красоточки.
Добрий день, заходьте.
Боже, як у вас чистенько, як у вас пахне, дівчатка, це вообще.
Тут треба зараз бахілки одівати, так заходити не
Ага, ага.
Надійте вам бахіли
можна.
Ага, я одіваю
всі.
Бахіли і халатик.
бахіли. Ага, бахіли і халатик, да? Ага, халат і бахіли. Так туди не можна, да?
Ні, не можна, тому що там нанесу на сіль і ну, ви заходите з вулиці для того, щоб не заносити.
Ага. Ні, я просто думала, може роздіватися треба, знаєте, тако геть. Ну я ж геть отако роздіта я хотіла.
Геть, гола заходити.
Тепер халатик.
Ну, це вже як ви захочете.
Да. Зараз я цей зніму, таку, щоб він у мене. Бо я геть тако в ньому і прибігла. Так, Надюш, ти мене знімаєш?
Так.
Мені гарненько, бахіли все. О!
Давайте одягайте халатик.
Давайте. Отак. Ой.
Є, готово.
Шкіра стає кращою, заспокійлива дія так само є. Що воно ще в нас дає? Ну, вона дуже корисна.
Боже, яка.
Одним словом, шкоди принести соляна кімната не може, тільки покращення.
Слухайте, ну це. А такі тріщинки, це також щось должно бути, да, воно? Боже, я чесно, я для мене це, ну прямо, ви знаєте, ну, а, там у нас підсвіточка, ви розумієте, тут все ж так І зроблено. Це ми приходимо, включають телевізор нам, да?
Так, для діток ми, звичайно, запускаємо телевізор, ми їм закачуємо завжди свіжі мультики, щоб їм було комфортно. Стараємося, просимо тільки про порядок, щоб вони не билися, не обдирали стіни.
Ну, як дітки, да.
Дітки як дітки, і все, і вони тут відпочивають 20 хвилин, оздоровлюються залежно 20 хвилин, це є так норма, а 40 до 45 хвилин це вже у кого є більші проблеми.
Да.
Ну, наприклад, бронхіальна астма, дитина має, то їй потрібно довше сидіти.
Да.
Ну і все таке.
Ну, я вам дякую, ви правда, ви такі умнічки, чесно. Ну, прямо аж, ну, я теж виберу час, прийду, чесно.
Приїхати через місяць-два забрати.
Вже телефонують. Надюш телефонує, да, вже телефонують діткам. Поки Надюша буде говорити, я хочу вам сказати, дівчатка, як це взагалі класно.
Ну, це дуже добре, бо соляна кімната, якраз пуфи у нас угрівання, кварци процедурами, це все забирається дуже гарно. Дивіться. Ну, можете зайти на сайт Санаторій Прикарпатський, не на сайт в інтернеті подивитися. Там корпуса є. Ну, це державний, він не є, знаєте, від класу. Це є санаторію 80 майже років, але підтримуємо.
Так, мої хорошенькі, ну що, в сольовій ванні я була, фартух збоку несу. Я вам хочу сказати, що тут дуже круто. Мої хорошенькі, привозьте своїх діток. Привозьте своїх діток і навіть не соромтесь. Ну, я вам уже все розказала, дівчатка вам все розказали. Номера телефонів я залишу під кожним роликом, щоб ви знали, куди позвонити, як записатися, узнати про всі умови, про все. Але я вам хочу сказати, що дуже багато діточок, дуже багато з Херсонської області, дуже багато діток є з Запоріжжя. Дівчатка мої привозять скрізь. І по можливості, в кого є можливість, хто їде в Буковель відпочивати, хто вже їде з Буковеля у Франківськ, ви можете заїхати в санаторій Прикарпатський, пригостити діток фруктами. Ну, печенько, дивіться, зоологічне печенько, желейні конфетки. Ви знаєте, тут завжди всьому будуть раді. Я хочу вам сказати гарного всім дня, побажати гарного настрою. Я вас всіх обіймаю, цілюваю, дівчатка. Так що санаторій Прикарпатський запрошує всіх діток України. I love you. Дивіться, а розкажіть мені, що таке сольова кімната?
Ну, соляна кімната – це перш за все оздоровлення для дітей, зміцнення імунітету, зняття набряків в носі.
Це все сіль? Все сіль? Це все сіль.
Та тут закладено біля 14 тонн солі.
Та ви що? І на полу сіль скрізь. І це сідаємо на цей стульчик, і що?
Та сідаєте на стільчик і відпочиваєтеся, оздоровлюєтеся. Ну, для дорослого до 45 хвилин. Діти 20, так само можна до 45 хвилин, залежно від діагнозу. Якщо є бронхіальна астма, то бажано сидіти 45 хвилин.
Та ви що? І це я можу я прийти посидіти 45 хвилин, да, тут?
Так, можете і годину. Одна година перебування в соляній кімнаті замінює 4 дні перебування на морі.
Та ви що?
Так.
Боже, я таке ще не чула, чесно, ну це вообще
А воно дуже, воно не тільки, воно має заспокійливу дію, воно має оздоровлення. Що воно ще?
Так, мої хорошенькі, санаторій дитячий Прикарпатський знаходиться в Яремче. Дівчатка мої, я вже вам казала і буду казати, лікування, харчування для наших діток безкоштовно. Привозьте, не соромтеся. Зараз всі номера телефонів для того, як зв'язатися з дівчатками, я вам залишу. Привозьте своїх діток, пожалуйста, привозьте, хай відпочивають. Тут наскільки красиво, тихо, спокійно. Мої хорошенькі, всім гарного, позитивного настрою. По власному бажанню ви можете приїхати до діточок, привезти їм вкусняшки, фрукти, топлене молочко, печення, конфетки рачок та конфетки желейні і сок. Санаторій Прикарпатський, Яремча.